Вітаю, учні! Запрошую до країни хімічних знань. Перед початком прошу пригадати правила поведінки під час дистанційного уроку. Не нехтуйте сигналом повітряна тривога, пройдіть в укриття. Пізніше ви зможете самостійно опрацювати матеріал уроку. Сподіваюсь, ваш сьогодні чудовий настрій і ви продуктивно попрацюєте. Тема нашого уроку – вуглеводи, глюкоза. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з поняттям вуглеводів та їх класифікацією, з молекулою глюкози, зокрема з її альдегідною та циклічними формами. Вивчимо фізичні та хімічні властивості глюкози, розглянемо поширення глюкози в природі та її біологічну роль. Навчимося визначати хімічні властивості глюкози, виходячи з її будови та функціональних груп. Ознайомимося із застосуванням глюкози в різних галузях. Перевіримо свої знання усно. За хмарою слів спробуйте самостійно розповісти про жири. Вуглеводи. Вуглеводи – це органічні сполуки, що складаються з карбону, оксигену і гідрогену. Та за хімічною природою є полігідроксиальдегідами або кетонами, тобто мають кілька гідроксильних груп і одну карбонільну, або перетворюються на них шляхом гідролізу. Більшість вуглеводів мають емпіричну формулу CN в дужках H2O M. Звідти походить їх назва – вуглець плюс вода. Класифікація. Вуглеводи поділяються на прості та складні. Прості, в свою чергу, поділяються на гексози та пентози, складні – на дисахариди та полісахариди. До гексоз відносять глюкозу, фруктозу, галактозу, до пентоз – рибозу та дезоксирибозу. До дисахаридів відносяться сахароза, лактоза, мальтоза, полісахариди, крохмаль, целюлоза, глікоген та інші. Глюкоза. Один із найпростіших вуглеводів є глюкоза. В перекладі з грецької глікос – солодкий. Глюкоза – це виноградний цукор, входить до складу фруктів, ягід, меду, патоки, крохмалю та інших полісахаридів. У невеликій кількості є майже у всіх органах і тканинах людини і тварин. Це найбільш поширений серед цукрів. Фізичні властивості та будова. Глюкоза – це безбарвна, кристалічна, солодка речовина, добре розчинна у воді. Порівняно з цукровим буряком або буряковим цукром, вона буде менш солодкою. Склад глюкози виражається формулою C6H12O6.
Молекула має відкриту або циклічну форму. У твердому стані вона перебуває в циклічній формі. У розчині може перебувати як в циклічній формі альфа-бета, так і у відкритій. Хімічні властивості. Глюкоза – це одночасно багатоатомний спирт і альдегід, тобто альдегідоспирт. Тому проявляє хімічні властивості, характерні як для багатоатомних спиртів, так і для альдегідів. Містить 5 гідроксильних груп і одну карбонільну альдегідну групу. Схема 1. Хімічні властивості глюкози. Для глюкози характерне окиснення, як повне, так і часткове. В випадку повного окиснення при взаємодії з киснем утворюється вуглекислий газ, вода та вивільняється значна кількість енергії. При частковому окисненні за наявності каталізаторів утворюється глюконова кислота. Як альдегід при взаємодії з воднем буде утворюватися сорбіт, тобто відбувається відновлення до багатоатомного спирту. Якісна реакція, характерна для альдегідів, це реакція срібного дзеркала, в результаті якої утворюється глюконова кислота та випадає осад в вигляді срібла. При взаємодії з купрум 2 гідроксидом, як спирти, так і глюкоза, вступає в реакцію. Якщо це відбувається при нагріванні, буде утворюватися глюконова кислота та випадати буде осад червоного кольору купрум 1 оксиду. Якщо ж це відбувається при нормальних умовах, утворюється купрум-глюконат. Випадає осад синього такого кольору, насичено синього кольору. Також для глюкози характерні специфічні властивості бродіння. Йде поділ на спиртове, молочне та масляне. У всіх випадках у нас будуть утворюватися різні речовини. При спиртовому бродінні, тобто присутність ферментів дріжджів, буде утворюватися етанол. Якщо це буде відбуватися без доступу кисню, так, то буде утворюватись молочна кислота. При надлишку кисню буде утворюватися масляна кислота. Способи добування. Утворення глюкози в природі відбувається в результаті реакції фотосинтезу. Або ж може відбутися гідроліз сахарози в присутності каталізаторів. Сахароза під дією каталізаторів при наявності води розкладається на глюкозу і фруктозу. Фактично дисахарид перетворюється на моносахариди. Сахароза, яку ще називають буряковим або тросниковим цукром, найважливіша сполука серед дисахаридів. Її молекулярна формула C12H22O11.
Застосування. Глюкоза є цінною поживною речовиною. В клітинах глюкоза окиснюється до вуглекислого газу і води. Процес проходить через цілий ряд стадій, які супроводжуються виділенням значної кількості енергії. У зв'язку з тим, що глюкоза легко і швидко засвоюється, її застосовують як засіб посиленого харчування, а також для виготовлення лікувальних препаратів, консервування крові. Завдяки солодкому смаку глюкозу застосовують у кондитерській справі при виготовленні мармеладу, карамелі, печива тощо. У текстильній промисловості глюкозу застосовують при обробці і фарбуванні тканини шкіри. Як відновник її застосовують при виготовленні дзеркал та процесу сріблення. Підіб'ємо підсумки. Глюкоза – це альдегідоспирт. Глюкоза вступає в реакції, характерні як для альдегідів, так і для багатоатомних спиртів. Також проявляє специфічні властивості. За аміачним розчином оксиду аргентуму вона дає реакцію срібного дзеркала, що свідчить про наявність альдегідних груп. За нормальних умов з купрум 2 гідроксидом утворюється купрум-глюконат синього кольору, що свідчить про наявність гідроксильних груп. Глюкоза є цінним харчовим продуктом. При її окисненні в організмі виділяється значна кількість енергії, яка необхідна для життєдіяльності. Також глюкозу застосовують в інших галузях промисловості. Рефлексія. Обираючи колір, ви визначаєте, наскільки матеріал для вас був зрозумілим. Зелений колір – матеріал є зрозумілим. Жовтий – більша частина матеріалу зрозуміла. Червоний – мені потрібно ще попрацювати над матеріалом. Домашнє завдання. Здійсніть перетворення. Варіант А і варіант Б. Друге. Виконайте вправу за QR-кодом.